Hogwarts Legacy не лише одна з найбільш очікуваних ігор цього року, це гра, яка потенційно може стати саме тією грою, яку фанати Гаррі Поттера чекають вже цілу вічність, а може стати і жертвою завищених очікувань. Проект намагається бути такою собі G T A в чарівному світі Поттеріани, тому, ясна річ, у гравців дуже багато очікувань від нових пригод в одному з найпопулярніших сеттінгів. І багатьом цікаво, що це буде за гра в плані ігрового процесу. Також непогано було б дізнатися трохи більше деталей, пов'язаних із сюжетом, світом і різними внутрішньоігровими механіками. І з того, що ми знаємо про гру та про те, як вона розвивається, я стримано впевнений, що вона спроможна виправдати запити своїх фанатів і врешті-решт стане якісним проектом. Але навіть більше того, у мене є сильне передчуття, що спадок Хогвартсу може навіть стати одним із найбільших хітів року, і є багато причин, чому це може бути так. Ви на каналі X G T V, і у цьому відео ми розповімо про ключові деталі і про те, що варто знати про майбутню новинку, а також я коротко пробіжуся моментами, до яких у мене є питання. Загалом, давайте розбиратися. Екшен-адвенчури, які були засновані на оригінальних фільмах, були надзвичайно популярні на початку середині нульових, у той час як деякі з них досі згадуються з теплотою, інші так чи інакше не виправдали очікувань, але в будь-якому випадку популярність таких проєктів почала падати в міру того, як закінчилися фільми, які їх надихнули. Легасі вирішила продовжити цю спадщину через багато років, і одна ця перспектива привернула увагу сотень тисяч шанувальників по всьому світу, які бажають знати, що ж їх чекає. Але Avalanche не просто робить ставку на популярність всесвіту Гаррі Поттера, щоб досягти неймовірного успіху. Хогвартс насправді має кілька чудових ігрових механік та ідей, які мають сприяти неймовірному задоволенню. Але перш ніж переходити до цих дрібниць, давайте коротко обговоримо історію. Розумієте, деякі ігри, які були засновані на кінофраншизах, були напряму прив'язані до їх сюжету, тому історії в цих іграх були досить обмеженими та передбачуваними, що має свої переваги та недоліки. А коли йдеться про спадщину Хогвартсу, то вас чекає повністю оригінальний сюжет, який не прив'язаний до подій будь-яких фільмів чи телешоу. Таким чином, це справді дає розробникам певний простір, щоб створити щось, що справді приваблює той тип ігрового процесу, на який Avalanche орієнтується в своїй майбутній грі.
Протагоніст. Нам обіцяють максимально наворочений редактор, якому можна змінити багато елементів свого героя. У грі буде понад два десятки пресетів персонажів, від яких гравці зможуть відштовхнутися під час створення протагоніста. Так, наприклад, процес створення персонажа складається з шести етапів, де ми можемо вибрати статуру і стать героя, його зачіску і колір волосся, як і колір очей, а також його голос і шрами. Деякі аспекти зовнішності персонажа можна буде поміняти вже під час гри. Наприклад, у селі Хогсміт є щось на зразок перукарні. Крім того, наприкінці створення персонажа належить вибрати складність гри, у тому числі сюжетний режим, призначений для тих, хто не так часто грає у відеоігри або хоче здебільшого просто насолодитися історією. Під час проходження будуть відкриватися додаткові опції одягу з капелюшками, мантіями і окулярами. Протагоніст швидше за все буде цікавим чуваком, хоча в принципі є ймовірність, що без добре прописаної історії він може стати пустим місцем для гравця. Загалом подивимося. Замість того, щоб бути класичним першокурсником, ваш герой вступає, як я і сказав, відразу на п'ятий курс. Які причини такого незвичайного надходження головного героя, невідомо, але є натяки, що в минулому він пережив щось таке, що зробило його локальною знаменитістю. Гравці мають з'ясувати, що стоїть за поверненням цієї забутої магії і хто прагне використовувати її для знищення чарівників. Сюжет. Події Hogwarts Legacy розгортаються в дев'ятнадцятому столітті, тобто задовго до появи Гріндевальда, і ми поринемо в нову історію. Сюжет, показаний у грі, обертається навколо повстання, що назріває. Армія гоблінів і темних чарівників готується знищити чарівний світ. Крім того, за всім цим стоїть якась загадкова і дуже давня магія. Проте, яка її роль у тому, що відбувається, ще доведеться дізнатися. Не найочевидніша деталь, але дата початку подій – понеділок, перше вересня тисяча вісімсот дев'яностого року. Мало того, що навіть у магічному світі навчання починається першого вересня, та ще й за два роки до цього Дамблдор вступив до школи. Може, у спадщини навіть з'явиться сіквел, і ми побачимося з молодим професором особисто. В сюжеті буде багато цікавих і різних персонажів, але ми вирішили, що не будемо спойлерити нічого зайвого в цьому відосі. Легасі поставить гравців на роль студента п'ятого курсу школи чаклунства. Йому чи їй доведеться вирушити у велику подорож, щоб розкрити багато таємниць стародавньої магічної сили. Як ви вже можете зрозуміти, це досить проста структура, яка дозволяє сюжету бути досить відкритим. Гравці матимуть стимул досліджувати кожен закуток дивовижного замку і його околиці, у той час занурюючись все глибше і глибше в численні змови і таємниці магічних земель. Це Чудовий сетап для гри з відкритим світом, і я сподіваюся, що він буде використаний найефективнішим чином. Як ви знаєте, у грі є цикл дня і ночі, але розробники вирішили не робити симулятор студента, тому пропустити якийсь урок з тієї чи іншої дисципліни не можна. Уроки будуть частиною сюжетної структури, мабуть, працюватимуть, як і більшість квестів. До речі, окремі місії будуть заблоковані для персонажа доти, доки вони не вивчать те чи інше заклинання. Факультети. Хто з нас, читаючи книги про Гаррі Поттера, не мріяв потрапити до одного з чотирьох факультетів школи Хогвартс? У перший же день ви одягнете розподільний капелюх і потрапите до свого факультету. Грифіндор, Гафелпаф, Рейвенклоу чи Слізерін. Швидше за все, вам доведеться зробити вибір на початку гри. Так, нарешті, Рейвенклов та Гафелпаф отримають своє визнання, але щось мені підказує, що Грифіндор і Слізерін так і залишаться найпопулярнішими факультетами. У кожного буде своя унікальна вітальня та спільнота. Ні-ні, без тарганів та набридливих сусідів. Там ви познайомитеся з новими однокласниками та іншими учнями, хтось з них навіть може стати вашим компаньйоном. У діалогах з іншими студентами та вчителями творці гри намагалися так чи інакше розповідати щось нове про школу та людей. Під час розмови протагоніст зможе по-різному реагувати на слова співрозмовників, зокрема, грубити як в Буллі. Заселилися ви в гуртожиток, тепер потрібно познайомитися з сусідами, і можна буде приступити до відвідування занять, де доведеться надолужувати багато втраченого, як я й казав. Навчання розпочнеться з уроків чарівництва, захисту від темних мистецтв, травології та зілля. Тут ви познайомитеся зі своїми професорами, навчитеся вимовляти заклинання, вирощувати чарівні рослини, варити зілля та багато іншого. Додаткові завдання стануть частиною спеціальної навчальної програми, розробленої для того, щоб допомогти вам наздогнати решту п'ятикурсників. На жаль, лише власники пі ес п'ять отримають ексклюзивний квест, у якому ви відвідаєте проклятий магазин у Хогсміті, що, як на мене, виглядає як образа для решти гравців. Геймплей і бойовка. Переходячи до ігрового процесу, Hogwarts Legacy, здається, є всім, чого можна було б очікувати від гри про навчання в найпрестижнішій школі чарівництва. Вибір факультету, ймовірно, певним чином вплине на те, як пройдуть початкові години до того, як ви прокачаєте свого персонажа. А також повинен згадати, що Hogwarts більше схилятиметься до ер пе ге елементів, на відміну від попередніх ігор, заснованих на Поттеріані. Тому, звісно, прокачка буде однією з найважливіших Найцікавіших частин. Проходячи сюжет, ви відкриватимете нові заклинання, які додадуть більше інструментів до арсеналу студента, а також розширять його бойові можливості. Найцікавіша частина всього цього полягає в тому, як прогрес у навчанні в Хогвартсі вплине на формування вашого персонажа. Тож, якщо ви подружитесь з певним ен пі сі або відвідаєте заняття, пов'язані з певною сферою, ви розблокуєте спеціальні спели та здібності, які допоможуть вам у найважчих боях. Варто також зазначити, що гравці матимуть різні підходи до бою, тож ви можете використовувати все, що у ваших силах, щоб зупинити ворога на його шляху, або ви можете використати інші креативні варіанти, як от заклинання зачарування, щоб непомітно впоратися з ним. В забороненому лісі на гравців чекає бойова арена. Розробники створили кілька таких арен у різних куточках гри, на яких можна буде потренуватися темним мистецтвом. Так чи інакше, тут можна попрактикуватися в битвах і виконати челенджі, борючись проти хвиль все небезпечніших і важчих противників. З повалених ворогів випадатимуть сині сфери, які поповнюють комбометр. Їх потрібно збирати, щоб застосовувати додаткові можливості. Крім того, їхня наявність позитивно впливає на загальну динаміку бою, оскільки гравцеві потрібно завжди переміщатися. В самому кінці ми зійдемося у бою з гірськими тролями. Загалом бойовка набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд. Avalanche напхали в свій проект велику кількість заклинань з різними ефектами, які можна вивчити кількома способами. Використання в комбінаціях один з одним здається важливою частиною геймплея. Деякі із спелів вже відомі зараз. Акціо, щоб притягувати до себе ворогів або об'єкти, Інсендіо, щоб спалювати речі, Петрифікус Тоталус для безшумного знешкодження та зачаровування для стелсу підходу. Також будуть Десцендо та Інсендіо. Гравці, які стануть особливо вправними заклинателями, можуть знайти безліч способів здолати своїх противників. Поєднуючи та комбінуючи десятки заклинань, ти виробиш свій стиль бою, а використання таємничої могутньої магії допоможе зупинити найсильніших ворогів. На додаток до класів і заклинань буде відкритий доступ до великого набору талантів і навичок, які допоможуть герою розвиватися як чарівник. Спорядження можна добувати, купувати, створювати самостійно та покращувати, підвищуючи тим самим його характеристики. Заклинання не єдині способи ведення бою. Відточуючи навички володіння чарівною паличкою, ви зможете удосконалювати свої магічні здібності, щоб стати найкращою версією твого чарівника. Більше того, протагоніст використовує прокляття смерті. Маю на увазі, що він може піти кривою і дуже темною доріжкою. Найпотужнішим заклинанням у грі буде Авада Кедавра. Воно вбиває моментально. Саме так, це заборонене заклинання в Поттеріані, тому у нього великий кулдаун.
Битися допоможуть і різні зілля, які можна буде варити у кімнаті на вимогу і потім брати із собою. Наприклад, зілля кам'яної шкіри підвищує захист персонажа. По суті, це щит, а із зіллям перезарядки можна буде куди частіше використовувати різні заклинання. Гравець зможе, наприклад, купувати або крафтити різні зілля для отримання бафів та поліпшення, а також використовувати магічні рослини, щоб заполонити ними поле. Вони будуть боротися на вашому боці та тримати противника на відстані, і неважливо, це фантастична тварюка чи якийсь маг. Само собою можна кинути прямо ворогові під ніс саджанці мандрагори, які верещать, щоб нічого не підозрюючий противник завмер. Варіть зілля, яке підвищує силу, коли вам потрібна додаткова енергія. Прогресія. Багато кого цікавить, як у грі працюватиме прогресія, зрештою це все-таки ер пе ге. У грі представлено безліч талантів і здібностей, описаних розробниками як пророблений набір покращень, що охоплюють різні категорії, такі як заклинання, стелс, зілля тощо. Гравці будуть виконувати завдання, розкидані по опенворлду, щоб отримати експу та підвищити рівень твоїх навичок. Те, яке спорядження у вас є, також матиме велике значення. Як і слід було очікувати, гравці зможуть купувати або створювати різні предмети, які потім також можна покращити. Все, так би мовити, у найкращих традиціях грінделок. Так, у грі буде більше двадцяти заклинань, деякі з них входять до невеликого основного набору, а під решту виділено кілька слотів екіпіювання. Таких буде понад два десятки. Використовувати заклинання одне за одним не можна, у кожного є перезарядка і кулдаун. Перемикати спели можна буде за допомогою затискання правого курка. Звичайна атака заклинанням прив'язана до правого курка, але якщо затиснути його, то можна отримати доступ до всієї магії, якою вже зайняті слоти. Щодо ворожих атак, то їх можна буде парирувати, коли над головою героя з'являється особливе підсвічування. Для того потрібно буде вчасно натискати спеціальну кнопку. Тоді здатність позначиться на противнику. У бою відображатимуться чарівні щити супротивників, колір яких відповідає заклинанню, яке варто використати, щоб пробити захист. У заклинань буде низка талантів, які змінюють їх властивості. Подібна механіка є у God of War Ragnarok. Також доступне ігрове меню, що відстежує квести та випробування, а фрагменти лора оформлені у вигляді путівника, який видали головному герою, щоб той зміг швидше наздогнати своїх однокурсників на п'ятому курсі. Деякі його сторінки літатимуть у різних частинах школи. У ньому можна буде стежити за прогресом, дізнаватися про деталі чарівного світу і звірятися з картою. Багато елементів інтерфейсу та худ дозволять відключити, у тому числі міні-карту. Нарешті все це доповнено підтримкою контролера DualSense для пі ес п'ять.
Гра матиме кілька рівнів складності. Розробники вже пообіцяли, що битви будуть глибокими та складними для гравців, які того захочуть, незалежно від того, чи хочете ви просто відчути історію або зробити кожен помах своєї палички важливим, вам доступна ціла низка варіантів складності для гравців будь-якого рівня можливостей. Відкритий світ. Саме так, це гра з відкритим світом, і Avalanche, схоже, зробили все можливе, щоб дослідження їх віртуальних просторів було максимально захоплюючим. Школа магії буде вщент заповнена цікавими побічними івентами та квестами, які зроблять вас сильнішими, якщо додаткові завдання збережуть той самий рівень якості сценарію та контенту, що й основний сюжет, Legacy точно може стати досить цікавою. Кімнати різних факультетів чарівної академії оформлені у своєму унікальному стилі, елементи якого брали з оригінальних книг. Відрізнятиметься в тому числі музика в них. Avalanche стверджують, що більшість локацій в грі можна буде відвідати, а сам замок зробили взаємопов'язаним різними галереями, відкритими просторами та переходами, щоб створити відчуття масштабу. Розробники обіцяють, що в грі буде чимало секретів, так що часом доведеться уважніше дивитися на всі боки. Також буде сов'ятня, навколо якої літають, власне, ті самі сови. Коротше кажучи, у перервах між заняттями можна буде вивчати замок, відомий своїми секретами, підземеллями, таємними проходами та складними головоломками, для вирішення яких будуть потрібні магічні навички та кмітливість. Також буде безліч секретних проходів, прихованих підземель, коридорів, що перетинаються, сходів, що рухаються, і так далі. Також з'явиться можливість побувати в знакових місцях, які до цього дослідити було неможливо. Головний герой у будь-який момент може вийти за межі замку, взяти мітлу та полетіти практично в будь-якому напрямку. У Хогвартс не буде обмежень щодо переміщення, однак у деяких місцях вороги будуть набагато небезпечнішими. Наприклад, призвати мітлу можна, здається, майже будь-де. Цей транспорт також можна буде покращувати, тим більше, що літати можна не тільки на мітлі, але й на гіпогрифі чи фестралі. На жаль, його отримають лише володарі делюкс видання. Їх можна викликати зі спеціальної сумки. Після натискання кнопки персонаж моментально опиняється у сідлі та злітає. Літати можна як високо в небі, так і прямо над землею. Приземлившись, ми можемо погуляти відкритим світом, дізнатися щось про місцевих жителів, а також розкрити деякі секрети. У міру проходження, пори року і кліматичні умови динамічно змінюватимуться. Гравці побачать ці зміни як у приміщеннях Хогвартсу, так і у відкритих локаціях. Автори реалізували пори року, щоб гравці могли краще відчути себе учнями цієї школи.
Відкритий світ також включає територію замку, заборонений ліс і село Хогсмід, де є безліч магазинів і торговців з усім необхідним від інгредієнтів та рецептів зілля до насіння чарівних рослин та усілякого екіпіювання. Небезпечна сторона Хогсміта – загони темних відьом і магів, які блукають околицями села. Більше того, масштаби гри виходитимуть навіть за ці рамки, переносячи нас в інші села, поселення та підземелля, розкидані по землях, що тягнуться за межами школи магії. Хогсмід буде не єдиним населеним пунктом, який можна відвідати у грі. Автори створили безліч невеликих поселень у дусі магічного всесвіту, в яких будуть свої секрети, загадки та мешканці. Але щоб Open World був успішним, він має бути чудовим як з точки зору механік, так і за формою. І, на щастя, останнє зроблено з неймовірною увагою до деталей. Митці з Avalanche високо цінують оригінальний матеріал, і це навіть дуже видно в їх грі. Розробники раніше показували геймплей, який демонструє звичайний день у різних місцях світу, коли ти літаєш на гіпогрифі, і Open World як в зимовий період, так і в осінній виглядає абсолютно чудово з вражаючим освітленням і дистанцією рендеру, які є двома яскравими моментами візуального стилю. Досліджувати сам замок і околиці можна буквально годинами, розробники наповнили його всілякими секретами. Питання в мене лише в тому, наскільки багатошаровим і складним буде дизайн Хогвартсу і його світу. Як на мене, гра просто зобов'язана виправдати навіть найсміливіші очікування, тому що якщо світ виявиться прісним і пустим, кому це буде потрібно? Кімната на вимогу. В Поттеріані це спеціальне місце, яке виконує бажання тих, хто чогось дуже потребує. У Легасі кімнату можна буде перебудувати прямо як у Sims, облаштувати меблями, вибрати годинники, стиль стелі, рухати стіни та багато іншого. Загалом кімната буде чимось типу хабу. У ньому юні чарівники зможуть варити зілля, покращувати спорядження та екіп, вибирати таланти і навіть доглядати тварин. Це можна буде зробити в окремому приміщенні вашої хатинки. Тваринам можна буде давати імена, годувати та облаштовувати їм житло. А ще тут є різні будівлі, які гравець зможе налаштовувати на свій смак, дерева та різний декор, який можна відкривати по ходу гри. В цілому ти зможеш додати лабораторію для приготування зілля, вирощувати різні трави та рослини, покращувати своє спорядження і все в такому дусі. Теоретично, всі ці фактори зможуть зробити Hogwarts Legacy дуже крутою грою. Але чому вона може стати одним із найбільших хітів року? Дата релізу, без сумнівів, важливий фактор на даний момент, він запланований на десяте лютого на всіх платформах, крім пі ес чотири і Xbox One. Там вона вийде майже на два місяці пізніше за реліз, четвертого квітня. Не менш важливий фактор і цінник, який досить адекватний. Наприклад, на П К ціна складає дев'ятсот гривень. Чого не скажеш про приставки Sony, там гра коштує дві тисячі сто гривень за видання на два покоління. Тож, якщо проект сподобається фанатам і стане незабутньою пригодою, це допоможе грі перетворитися на хіт. Тож можна розраховувати на те, що проект буде орієнтований на більшу аудиторію, від хардкорних геймерів до тих, хто грає лише іноді. Лише це зможе підняти продажі. Ми бачили, як це сталося з Stray минулого року, тож якщо спадщина Хогвартсу виконає свої обіцянки, це безумовно стане одним із найбільших хітів цього року. Але у всьому цьому великому розмаїтті мене тривожить кілька моментів. Це спроба бути мало не всім і відразу, що може зрештою зіграти із Хогвартсом абсолютно злий жарт, тому що через свою широту сам ігровий процес, можливо, ну типу, знаєте, буде трохи перенасиченим і шаблонним. І я вже мовчу про деякі лорні та наративні моменти, які, можливо, будуть втрачені. Крім того, репутація студії Avalanche теж не найміцніша. На жаль, їх портфоліо наповнене посередніми іграми такої собі якості. А ще можливо, що вона стане жертвою завищених очікувань і оверхайпу, як, наприклад, Кіберпанк. Тому передзамовляти, звичайно, я не рекомендую. Краще дочекатися перших оглядів. Звичайно ж, і ви напишіть якийсь комент на цю тему. Думаєте, вийде у Avalanche здути пил з цієї давно забутої серії ігор? Самі чекайте на гру, поділіться своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то обов'язково зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.